Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські ВКС проводять навчання сирійських командос із 25-ї дивізії спеціального призначення «Сили Тигра» прямих ворогів Ізраїлю, пише журналіст військовий Ізраїлю Ігор Левін. Можна не сумніватися, що ці ж командоси виступають і інструкторами для будь-якої Хезболи, а за сценарію повномасштабної війни на кілька фронтів у реальному сценарії у найближчому майбутньому цілком можуть вступити і безпосередньо проти армії оборони Ізраїлю. У сирійській військовій доктрині виділяється окрема і значима роль спеціальним силам, сирійським командосом. Чи буде від нас нота протесту чи пред'явлення? Чому Кремль готує майбутніх убивців євреїв? Питання риторичне. Я не можу і не пишу про політичні теми, але іноді є речі за межею, коли мовчати злочин. Край розчаровує і злить така політика, пише Ігор. В той же час хамасівців в Сирії за наказом Путіна готували вагнерівці, зокрема операторів дронів, які зараз дуже сильно дошкуляють ізраїльським танкістам. Сам же Путін злетів з катушок і зазначає наступне. На думку очільника Кремля, Ізраїль зайняв частину палестинських земель, а США знехтували механізмами врегулювання на Близькому Сході. Поселенська політика Ізраїлю стала однією з причин війни в регіоні. Про це заявив президент Росії Володимир Путін під час енергетичного форуму в середу, 11 жовтня, передають РосЗМІ. Палестинська проблема в серці кожного мусульманина і приймається ними як прояв несправедливості, зведений у неймовірний ступінь, сказав він, закликавши при цьому силовиків, які вирішили боротися, дати спокій жінкам і дітям. За думкою очільника Кремля, поселенська політика Ізраїлю є однією з причин війни. Частина земель, які палестинці вважають і вважали завжди частиною споконвічно палестинських, зайнята Ізраїлем у різний час і у різний спосіб, здебільшого, звісно, за допомогою військової сили, заявив Путін. Диктатор РФ нагадав, що під час створення Ізраїлю йшлося і про створення відразу суверенної Палестини, але цього так і не було зроблено. Натомість, за його словами, США начебто намагалися підмінити вирішення політичних проблем матеріальними подачками Палестини. Ми завжди виступали за виконання рішень Ради безпеки ООН, маючи на увазі насамперед створення незалежної суверенної палестинської держави, наголосив Путін. За даними світових розвідок, росіяни допомагали Хамасу під час атаки, постачаючи їм зброю через Іран. Телеграм-канали Ізраїлю пишуть, що Путін та пропагандисти, а також всі причетні до перекидання зброї, вже внесені у список помсти Моссаду. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.